Вам теж набридли ці мильні текстури нових версій, ці незрозумілі нововведення від моджингів, ця реалістична генерація світу, і вихід є, але так, давайте все по порядку. Чи чули ви щось про SoftWind? З урахуванням того, скільки коментарів ви написали під одним із відео, то скоріш за все так, чули. Але раз ви вже натиснули на це відео, я все рівно вам розкажу про цю збірку, терпіть. Зробимо такий собі недоогляд. Чому недо? Тому що я не те, щоб багато награв цю збірку, так би мовити, не трушний гравець. Але навіть за той короткий час, що я тут провів, я зрозумів одну просту деталь. Легкий вітер, саме так переводиться SoftWind, це те, що Майнкрафт втратив, те, чого йому зараз не вистачає. Але так, не буду забирати надто багато вашого дорогоцінного часу. Що таке SoftWind? Це збірка, яка переосмислює Майнкрафт, показує, так би мовити, його альтернативний розвиток, щось схоже на такі моди, як BTA чи RainDev, на які я робив огляди раніше. Але на відміну від них, легкий вітер, як на мене, набагато глобальніше впливає на сам геймплей, на сприйняття та ваш ігровий досвід. Спочатку збірку розробляв лише Гедзь, але після певних проблем із розробкою SoftWind був зібраний вдруге, з нуля, і до Гедзя приєднався ще один із розробників Андрійко69. Взагалі, вам краще ознайомитись із цим відео на каналі самого Гедзя, щоб краще зрозуміти всю історію розробки. Давайте перейдемо до самої збірки. І так, створили ви новий світ, і перше, що кидається в очі, це, ну так, звісно, текстури, вони тут у стилі старих версій, але є ще дещо. Генерація світу, і бляха, наскільки ж цього не вистачає Майнкрафту, який взагалі ідіот із моджингів вирішив, що у грі про куби, дракона та квадратного мужика має бути реалістична генерація, де усі літаючі острови, де абсурдні природні явища, чому у грі взагалі має бути якийсь реалізм? А от у легкого вітру із цим проблем немає. Можна годинами розглядати, як тут виглядають гори, рівнини і просто уся загальна картина. Ти відчуваєш, що ти попав у той самий світ, у якому ти абсолютно нічого не знаєш. І те, як буде виглядати кожен новий чанк, залишається для тебе загадкою. Особисто для мене це була одна із головних переваг збірки. Але ж генерація — це не все, що додає SoftWind. Також хочу згадати данжі, деякі з них були повністю видозмінені. Наприклад, села та аванпости. У селах тепер живуть вівцеподібні селюки, а у аванпостах теж вівці, тільки темні. Загалом виглядає круто. Раз вже згадали текстури, то чому б не сказати декілька слів про них? І так, вони тут усі у старому стилі, плюс це чи мінус, думаю, кожен вирішить для себе сам. Але що точно добре, що усі текстури та модельки в одному стилі, майже нічого не вибивається і не мозолить очі, дивитись та грати приємно. Геймплей – найкраща частина збірки, як на мене. Ті, хто бувають на стрімах, знають, що я досить часто жаліюсь на те, що у Майнкрафті майже відсутня прогресія, і саме виживання у ванільці важко назвати виживанням, але легкий вітер повністю виправляє цю проблему. Щоб прогресувати у грі, вам потрібно буде завжди крафтити. Хочете кращу броню? Будь ласка, спочатку зробіть шкіряну та станьте справжнім гачі-фаном, і лише тоді переходьте до залізної. Потрібна діамантова? Все так само, спочатку залізна, потім діамантова. Це заставить вас не ігнорувати деякі предмети.
Я развиваюсь или нет? А ну, я развиваюсь?
Блять! О нет! О нет!
Проспати першу ніч теж не вийде, тому що тепер, щоб зробити ліжко, вам прийдеться видобути тканину, яка випадає із зомбі. А враховуючи, що своє виживання ви починаєте із 5 серцями, перша ніч для вас буде точно непроста. Також тканина буде вам потрібна і для інших крафтів. Як це буває в подібних збірках, тепер ви не можете бігати, та у вас немає індикатору їжі, а сама ж їжа в свою чергу зцілює гравця. Хотілося б ще згадати, як працюють тут печери, тому що вони, як і в класичному Майнкрафті, розділені на два рівні, от тільки Deep Slate реально відчувається як окремий рівень. Наприклад, тому що добувати ресурси із нього можна лише діамантовим та рубіновим кайлом, ну або ж вибухами. Лут у свою чергу теж цінніший, та й загалом печери тут виглядають у старому стилі, лише з новими елементами, наприклад, як різні глечики із лутом. Тепер давайте скажу декілька слів про окремі предмети, які мені здались чимось цікавим. Рукавиці – новий елемент спорядження, який підвищує пошкодження, коли надітий на руці. Рогатка, завдяки їй ви можете закидувати різні блоки на відстань, корисно у виживанні, ви можете розставляти факели на відстані або ж стати дистанційним піротехніком. Атлас, вважайте міні-мапу, на якій ви можете ще й мітки ставити, зручно і вписується у концепцію моду. П'єдестал – декоративний блок, на який ви можете ставити предмети, дуже класна штука, коли будуєш якийсь музей або просто збираєш колекцію. Рюкзаки, думаю, тут коментарі зайві, і так зрозуміло, що вони роблять і наскільки це зручна річ. Покращена камера третього лиця. Не зовсім предмет, але виглядає просто цікаво, гра відчувається навіть якось по-іншому. Ну і ще купа інших різних предметів, краще ви вже самі їх дослідите. Крім нових приколдесних предметів, тут також є речі із новіших версій Майнкрафту. Ні, ну а що, хто взагалі сказав, що усі нові предмети то фігня? У тому ж BTA цього принципу не дотримались, і там немає багато речей, які добре вписалися у старий стиль гри. Та і загалом по контенту Легкий вітер набагато наповненіше. Немає незериту, да і хуй з ним. На заміну цим темним злиткам прийшли рубіни, ті самі, які колись ще давно-давним планували додати у майн. Тільки тепер вони вважаються найрідкіснішою рудою. Видобути їх, до речі, можна лише у Незері. Тоді із них вам потрібно зробити рубінові блоки і лише тоді обладунки та інструмент. Ось це вже непоганий виклик гравцю. А що взагалі там по Незеру? Ну, він став наче більш наближений до того, що є у версії 1.16, тільки у набагато темніших тонах. Що взагалі круто, коли перебуваєш у Незері, є відчуття, ніби ти вже почав грати у хорор, а не Майнкрафт. А ще, пам'ятаєте своє розчарування, коли ви не змогли побудувати той самий портал в рай? То була канонічна подія, тоді ми нічого не могли з цим подіяти. Але у Софтвінді все інакше, у збірку доданий мод на рай, та у вас є можливість потрапити в нього. Звісно, щоб максимально все збалансувати, деякі предмети були видалені звідти. А, ну і так, незважаючи на всю присутню прогресію у геймплеї і, можливо, навіть якусь трохи навантаженість, легкий вітер геть зовсім вас не обмежує у вашій творчості. Навпаки, тут присутньо дуже багато декоративних блоків на абсолютно усі випадки життя. Тут вам і свічки із нових версій, кольорові стяги та прапори, ліхтарі, вивіски, скляні рамки і дуже велика кількість картин. Загалом є де розгулятись. Однозначно, SoftWind – це щось нове. Зараз ми розглянули збірку дуже поверхнево. Я розказав лише основу основ та те, що зустрілося мені під час гри. Найбільше мені подобається у SoftWind те, як сам ти, гравець, просуваєшся у грі. Тут присутній той самий баланс між творчістю і виживанням. Це не занадто важко і не занадто легко.
Чи є Легкий Вітер хорошою збіркою? Однозначно так. Я б навіть сказав, що це найкращий вибір серед подібних, тому вам точно потрібно спробувати, якщо ви ще цього не зробили. А як же встановити? Все супер просто, записуйте. Переходимо в Discord SoftWind, посилання я залишу в описі. Далі заходимо в канал "Завантажити збірку" та завантажуємо zip архів. Потім відкриваємо любий зручний для вас лаунчер, у якому можна легко завантажувати збірки, і закидуємо його туди. В моєму випадку це MultiMC, от і все. Що ж, нарешті я зробив це відео, хоч і обіцяв його випустити ще місяців так 5 тому. У будь-якому випадку грати та збирати інформацію по SoftWind було супер цікаво. Якщо вам сподобалось відео, ви можете підтримати лайком та коментом, а також можете пропонувати, на які ще моди зробити міні-огляди. Ну а тепер дякую за перегляд та гарної вам гри.